Очільник Приютівської громади відвідав Вроцлав та взяв участь у флагманському заході, ініційованому Європейською комісією для обміну досвіду між містами Європи. Андрій Коломійцев також відвідав презентацію практики Мікрогранти міста Вроцлав ефективного інструменту підтримки ініціатив жителів через фінансування з міського бюджету та партнерських програм. Урбест це про партнерство, спільне бачення і віру в силу місцевого самоврядування. І Приютівська громада відкрита. До співпраці, зауважив Андрій Коломійцев на власній Фейсбук-сторінці. 10 квітня студенти Олександрійського Петколеджу відвідали лекцію Що таке сучасна війна, сучасні засоби ведення війни, в якості спікерів, військовослужбовці з позивними АРА та приціл, які поділилися не лише теоретичними знаннями, а й реальним досвідом участі у бойових діях. Вони розповіли про трансформацію характеру війни, сучасні технології, що використовуються на полі бою, зокрема, дрони, засоби РЕП. Кіберзброю та роль інформаційного простору в Попельнастівській громаді презентували вже десяту оновлену бібліотеку. 8 квітня гостей зустрічала Улянівська бібліотека. Влада фінансово підтримує розвиток культури. Зокрема, восени за підтримки Олега Валянського фонди бібліотек громади поповнилися новою сучасною літературою. Сьогодні в бібліотеках можна не лише взяти книгу, а й скористатися послугами інтернет, навчитися цифровій грамотності, відвідати майстер-класи, переглянути фільми, зустрітися з відомими письменниками. У зв'язку з негодою було введено обмеження руху на кількох дорогах. Найбільше засніжило дороги в південному напрямку ближче до Миколаївської області, окремими ділянками, зокрема від межі з Кировоградської областю до Миколаєва та від міста Вознесенськ до Миколаєва. Про це повідомили у Державному агентстві відновлення та розвитку інфраструктури України. Проїзд дорогами Кіровоградської області забезпечено. 8 квітня в молодіжному просторі другий поверх відбулася нетворкінгова зустріч Сила жінок в дії, жіноче лідерство для представниць громадських організацій, очолюваних жінками. Учасниці говорили про виклики, з якими стикаються жінки-лідерки в громадському секторі, розповідали про ефективну комунікацію та посилення видимості організації, застосовували практичні інструменти для збереження ментального здоров'я та командного відновлення тощо. А в рамках проведення заходів до Всесвітнього дня дихання до студентів університету третього віку та центру факультету здоровий спосіб життя групи Скандинавська ходьба завітала тренерка з усвідомленого дихання Валентина Меншикова, яка показала вправи з правильного дихання та вправи для зняття стресу, тривожності, відновлення гармонії в душі та зцілення здоров'я. ДСНС України попереджає, що російські війська почали застосовувати БПЛА, що розкидають вибухонебезпечні предмети. Вони можуть використовуватись ворогом для ураження будь-якого з районів країни. Ризик надзвичайно високий і через те, що час вибуху таких боєприпасів невідомий. Якщо ви побачили підозрілий предмет, не підходьте, не чіпайте, телефонуйте 101, 102 чи 112. Команда волейболістів, хлопці 5 9 клас мультипрофільного ліцею, стали переможцями 4-го обласного етапу всеукраїнських змагань пліч опліч, Всеукраїнські шкільні ліги. Команда ліцею подолала четвертий етап та підійшла до стартової лінії п'ятого. Спортсменів тренують Володимир Михальчук та Леонід Кулішкін. У суботу, 12 квітня, очікується мінлива хмарність. Температура вночі близько нуля, вдень до 10 градусів тепла. Атмосферний тиск 748 мм ртутного стовпчика. Вітер північно-східний 3 метри за секунду.